Всім привіт! Вітаю вас у Karpus Барі. Сьогодні розповім про класичний коктейль Маргарита. Вперше Маргарита як коктейль з'явилась приблизно у 1930-40-х роках. Про це є кілька красивих романтичних історій. Очевидно, Маргарита дуже гарне ім'я. Була одна танцівниця на ім'я Маргарита, яка, мабуть, мала алергію на всі інші спиртні напої, окрім текіли. Так, добрий бармен придумав цей напій для неї і назвав його на її честь. За іншою версією, коктейль був зроблений для американської акторки Ріти Гейворт, чиє справжнє ім'я було Маргарита. Але я думаю, що швидше за все назва Маргарита походить від Daisy. У 30-40-х роках класичний коктейль Daisy був дуже популярний. Він включав в себе коньяк або бренді, апельсиновий лікер, цитрусовий сік та содову. Але у Мексиці не було коньяку та бренді, тож її замінили на текілу. А назву переклали іспанською. Daisy – це Маргарита, а українською це ромашка. Також прибрали содову з напою. Сьогодні я приготую 5 різних версій Маргарити. Вони будуть відрізнятися по ціні і якості алкоголю. Тобто у нас буде різна текіла і різні апельсинові лікери. Спочатку я приготую лаймовий фреш. Ай. Ай, хорошо. Ух, така складна робота бармена. Так, лаймовий фреш готовий. Але ми почнемо з льоду. Так, почнемо з преміальної версії. Це навіть не преміальна версія, це навіть щось трошки інше. Я використовую текілу Крісталіно. Крісталіно Аньєхо. Тобто це текіла, яка витримана більше одного року. А потім її фільтрують через вуглевий фільтр. І вона стає кристально прозорою. Вона має характеристики як і білої, так і витриманої текіли. Так, текіли нам потрібно 60 мл. Лікер Гран Маріньє, який витримується додатково в дубових бочках, як коньяк XO, тобто 8 років. Дуже преміальна версія апельсинового лікеру. Ця пляшка коштує більше ніж в два рази, ніж ця пляшка текіли. 22,5 мл витриманого Гран Маріньє. 22,5 мл лаймового фрешу. Взагалі, пропорції Маргарити трошки можуть бути різні.
Це називається більш така пропорція Dry Маргарита. Можна додати трошки цукрового сиропу, там мілілітрів 7. І це буде така Маргарита більш класична. Або 15 мл цукрового сиропу, це буде солодка Маргарита. Замість цукрового сиропу можна додавати сироп агави. Тоді це буде називатися Каділак Маргарита. А наступна версія, вона буде преміальна, скажімо так, базово преміальна Маргарита. Патрон Silver, теж 60 мл. Лікер Контро – це, скажімо так, самий розповсюджений лікер для Маргарити. Тобто, якщо ви хочете зробити для себе класичну Маргариту, використовуйте Контро 22,5 мл. І лаймовий фреш теж 22,5. Наступна версія буде, скажімо, називаємо її базова. Альтос Альмека текіла 60. Далі. Лікер Giffard Triple Sec. Triple Sec — це, по суті, майже те саме, що Cointreau. Cointreau трошки солодший просто. Це мій улюблений Triple Sec. Його 22,5 мл. Пропорція буде всюди однакова. І 22,5 лайма. Далі називаємо цю версію щось середнє між базовою і дешевою. Tres Sombreros 60. Більш дешевий лікер Triple Sec від Декапер 22,5. І лаймовий фреш 22,5. Остання версія дешева. Текіла. Хоча я не впевнений, що це взагалі текіла. Ріо Гранде. Сільвер. 60. Дуже цікаво, що з цього вийде. Що я не думаю, що хтось робив з цієї текіли Маргариту. Я буду перший. Далі. Я шукав дешевий Triple Sec. Взагалі, Triple Sec не може бути дуже дешевим, тому що це міцний алкоголь, 40%. Ще треба додати туди якийсь ароматизатор апельсиновий. І, коротше, він не дуже дешевий, але він дешевий. Це дешево насправді. Це щось до 300 гривень я заплатив. Я знайшов два. Бора Бора Triple Sec і Бар Маня Triple Sec. Зараз ніколи з ними не працював, тому зараз будемо дивитися, який з них краще. Конечно, це дегустувати ще то задоволення, але що робити? Так, Бора Бора. Мені сподобалась назва Бора Бора. Пригортає увагу. Якщо б я був в барі, побачив текіла Ріо Гранде, лікер Triple Sec Бора Бора. Звучить як щось таке цікавеньке. <laughs> Тобто назва себе продає.
Барманія дуже ароматний апельсиновий triple sec. У! Яке дерьміще. Барабора Triple Sec — це якийсь яд. І не знаю, можна взяти його. Це буде більш кринжова така версія. Але Барманія більш збалансований, більш такий апельсиновий, тому Боробора, вибач, гарна назва, але ух, смак жесть. Виграє Барманія Triple Sec. 22,5 Барманія Triple Sec. І останній інгредієнт — це лаймовий концентрат. Так, замість лаймового фрешу я використовую лаймовий концентрат, тому що, ну, це дешевше просто, але не смачніше, це точно. Теж 22,5. Я буду робити шейк по черзі, щоб кожен коктейль гарно наситився киснем, обводнився, змішався. Тому почнемо з преміальної версії. Так, я буду процежувати не для того, щоб зробити dry shake, а для того, щоб прибрати лід. Зачиняю шейкер, так він буде, коктейль, залишатися холодним і не буде занадто сильно обводнюватись, поки я шейкую інші коктейлі. Так, для Маргарити нам потрібна сіль. Ви можете подавати вашу Маргариту в бокалі Old Fashion поверх льда, або straight up, тобто без льоду, в бокалі купе або іншому коктейльному бокалі. Я буду використовувати бокали купе. Буду робити соляну кайомку, але не на весь бокал по колу, а тільки на половину. Проводжу лаймом, вставляю в сіль, зайве струшую. Окей, процежуємо. Можна прикрасити дегідрованим лаймом або свіжим. Можливо, комусь буде засолодка, можна вижати трошки лайму. Все ж, наша ультра преміум Маргарита готова. Так, рухаємось далі. Лайм, сіль, процежуємо. Так, ультра преміум версія. Нагадую, з цього вона зроблена.
Це дуже незвична Маргарита. Я би сказав, що це навіть не Маргарита, вона мені не схожа на Маргариту. Це смачно. Може трохи як засуха. Як для мене, я люблю більш солодкі коктейлі, але це смачно. Але все ж таки я робив це більше як експеримент. Я не став би додавати цей лікер для своєї Маргарити. Він занадто дорогий. Різниця, я впевнений, того не варто. Тобто, як експеримент, так, але я би краще використовував цей лікер як в чистому вигляді, або в якихось коктейлях, які готуються методом стір, де я краще можу відчути всі нюанси, нотки такого вишуканого складного лікера. Те саме стосується і цієї текіли. Тобто це якось занадто для Маргарити. Наступна Маргарита преміальна. От на неї в мене є всі надії. Ну, це класика, це основа, це база, це треба знати, це треба вміти готувати. А не всім це подобається, для когось це трошки сухо, тому додайте цукрового сиропу, або більше контро, або нектар агави, і він стане більш питкий. Але, ну, це класичний, скажімо так, рецепт. І він мені подобається. Насичений, п'янкий, освіжаючий, цитрусовий. Приємно, легко п'ється. Для шанувальників Маргарити це, я вважаю, ідеальний рецепт. Альмека Альтос, Giffard Triple Sec. Це щось базове. Середина. Золота середина. Альмека не найкраща текіла, але Альтос це, скажімо так, їх більш преміальна версія. І вона як базова текіла мені дуже подобається. Раніше я використовував Еспалон, але зараз щось з ним складніше його в Україні знайти. І для мене це стандартна, цікава, смачна Маргарита, яку би я ставив в барне меню і де насолоджувався її сам, але мені подобається все ж таки більш преміальна. І текіла, і я би зробив її теж трошки солодшою, хоча це як залежить від смаку. Середня між дешевою і базовою. Не придумав для неї кращої назви. Це, можна сказати, теж базова. Базова мінус. Або дешева плюс. Доволі смув. Заходить. Питка. Легко, кисло. Менш вишукана. Але це працює. Якщо якийсь не дуже не преміальний, дорогий вишуканий бар, це ідеальне поєднання. Смачно, питко, для шанувальників Маргарити впевнений, що вони теж приймуть цей коктейль. Він працює, він смачний.
Клас. Якщо вам подобається Маргарита, але у вас обмежений бюджет, раджу цю парочку. Якщо у вас прям дуже обмежений бюджет, але хочеться випити смачно, не чистаком, то є така текіла, є такий апельсиновий лікер, є лаймовий концентрат, це, звісно, все дичь, жорстке, но спробуємо, як є. Може, це мені сподобається більше, ніж всі інші. Не знаю, <laughs> що очікувати. Пахне фірмово. Що скажу? У цієї текіли я вже з нею вже непогано знайом, є фірмовий смак. І він, блін, ярко виражений. Це, звісно, краще, ніж пити чистий горілку, або чистий текілу, або, хоча, дивлячись, яку текілу. Тобто, якщо у вас є пляшка такої текіли, так, пити її чистяком — це жорстко. А в такому вигляді вона стає більш як приємною. Це мені нагадує чимось сухий закон, коли була дуже низька якість алкоголю. І низьку якість алкоголю маскували різними цукровими сиропами, різними фрешами. І, тобто, можна сказати, що апельсиновий лікер і лаймовий концентрат маскує неприємний смак текіли. Це не відвратно. Мені навіть в якоїсь мірі це подобається, як це не дивно. Що ж, мій вердикт. Шкала 10-бальна. Ультра преміум текіла заслуговує в мене 7 балів, тому що невиправдано дорого. Тобто я би не став витрачати ці інгредієнти для того, що я отримав. Маргарита преміальна. Від мене заслуговує 9 балів. Чому не 10? Тому що, я впевнений, є більш смачні і гарні текіли, ніж Патрон Сільвер. Тому от трошки гарніша біла текіла і буде 10. Версія базова. Вона заслуговує на 7. Тобто доволі непогано. Більш дешева версія п'ятірка. І саме дешева, ну, це нехай буде 2. Але 2, це, до речі, доволі непогано. Це не 0, не 1, це 2. Що ж, на сьогодні все. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, шерте це відео своїм друзям, пишіть мені коментарі і до нових зустрічей.